Цей спортивний майданчик в селі Орв'яниця, що на Сарненщині, зробили за гроші Марії Пешко, які їй виділила держава за загибель сина Івана Клюйка.
Це мій, це мій син, це мій Іван, Іван Клюйко. Я вирішила, щоб пам'ять залишилася про мене і про мого сина. От такий майданчик. Я думаю, що це буде найкращий спомин про нього.
Іван Клюйко боронив державу в зоні АТО, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а у дві тисячі двадцять першому він підписав контракт із Збройними силами. Загинув Іван у бою поблизу Попасної, що на Луганщині, двадцять четвертого квітня цього року.
Ми дуже за неї переживаємо, тому що вона одна, вона сама була сиротою, і один у неї цей Ваня. Завжди без сліз не можу говорити. І коли загинув Ваня, ми приїжджали, підтримували її. І зараз ми весь час її підтримуємо.
До цього місцеві діти займалися на цьому майданчику. Нині на новому полі діти зможуть займатися мініфутболом, волейболом, баскетболом та легкою атлетикою.
П'ять років ми займалися на цьому стадіоні, це була трава, а це побудували траву штучну. На цьому мені краще займатися. Всі дуже раді, всі задоволені. Дякують Марії Павлівні за такий подарунок.
Для нашого закладу, для наших дітей, для всієї громади це неоцінений подарунок. І вчинок Марії Павлівни, він вартий наслідування, ні на йоту не здивував. Тому що Марія Павлівна сирота, і матеріальна сторона для неї ніколи не була важливою. І вона любила спорт сама завжди. Всі роки, коли вона працювала в нашому закладі, вона була капітаном жіночої волейбольної команди.
Зі слів начальника обласної військової адміністрації Віталія Коваля, це вперше на Рівненщині, коли матір віддала всі гроші за смерть сина на потреби громади.
Історичний приклад – це такий приклад самопожертви, коли мама, втративши сина, виділила кошти, які отримала від держави за компенсацію за життя свого сина. два з половиною мільйона гривень, в принципі, вкладено в цей майданчик. І це той приклад, чим відрізняється Україна від, мабуть, ворогів.
Також біля спортивного майданчика матір та дружина Івана відкрили пам'ятний знак. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.